17 грудня 2023 року в приміщенні УНО в Монреалі організація «Kolo» запропонувала громаді поринути у атмосферу українського Різдва.
Нашій славній Україні даруй літо.
Організатори нагадали гостям традиції святкування Різдва в Україні, запропонували скуштувати 12 пісних страв різдвяного столу та поколядувати разом з українськими артистами Монреалю. Подія була благодійною, і усі виручені кошти спрямовані на допомогу захисникам України.
В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Організаторам вдалося відтворити атмосферу автентично українського Різдва. Тепле й щире коло друзів зростає.
Спільність. А незалежно від того, коли приїхали, знайомі, незнайомі, таке відчуття, що один одного знаємо дуже давно, і у всіх однакова якась, не знаю, мета, ціль. І якщо подивитися на весь зал, то не знайдете жодної людини, що була б одна. Тільки познайомилися і все, ми знаємо один одного. Оце мені спільність оця, звісно, бо ми в колі друзів, чого ж ні?
Et ce soir, on s'est lancé un défi de créer une soirée de Noël ukrainienne pour montrer à nous, à vous, à tout le monde nos traditions. La soirée de Noël ukrainienne, c'est toujours une soirée où la famille se réunit pour partager possibilité d'être ensemble et créer une place pour la famille, pour parler de tout ce qu'on passait pendant l'année, puis rêver de faire d'autres choses de bien pour l'année prochaine.
Я хотіла вас запросити подивитися навколо вас, на один одного, на прикраси в цій чудовій кімнаті. Зрозуміти, що це наша культура, це наша спадщина, це наша історія, яку ми, підтримуючи традиції, бережемо і боронимо. Дякую таким організаціям, як «Kolo», що нагадують нам, що нас є що боронити, є що цінити. Від Українського національного об'єднання хочу запросити всіх приєднуватися до нашої чудової громади, приймати активну участь в розвитку та підтримці нашої культури. І бажаю вам всім приємного вечора.
В Українському національному об'єднанні на вечері «Коло». Дякую!
Шановні колівці, шановні навколо колівці, я вас щиро вітаю сьогодні на цій імпрезі, на цьому заході. Надзвичайно приємно бути серед вас у цьому справді теплому різдвяному колі. Тому я хочу сьогодні вас закликати усіх і кожного зокрема. Єднаймося. Єднаймося з нашими організаціями, єднаймося з українськими школами, з українськими церквами. І не забуваймо, що наша громада існує, звичайно, завдяки нам, але завдяки також і фінансовій підтримці Української каси Дежарден. І ми впродовж понад 70 років існування Української каси ми завжди підтримуємо українські організації, українські заходи. Однак я вважаю, що ми б могли значно більше підтримувати українську громаду і українські організації, але для цього нам потрібна і ваша підтримка також, тому що наші можливості напряму залежать від наших активів. І на кінець я всіх вас вітаю з Різдвом Христовим, яке надходить. Бажаю вам міцного здоров'я, радості в ваших родинах, затишку, родинного тепла і, звичайно, перемоги та миру. Слава Україні!
Et donc ici, si vous voyez, on a une table avec 12 plats. C'est le table qu'on a essayé de reproduire, le vrai table ukrainienne pour la soirée de Noël. Je vous invite à commencer par koutia et après, on est prêt à vous servir borscht. Donc, on a une table avec borscht ici, avec nos bénévoles qui peuvent vous servir borscht. On a d'autres tables avec borscht là-bas. Donc, vous pouvez venir et servir borscht. Et après, on a une grande table avec d'autres plats de notre soirée. Nos bénévoles sont là pour vous, pour vous expliquer si vous voulez savoir. Il y a des petites explications avec les photos de chaque plat. Donc, et c'est maintenant que je vous invite à souper. Donc, bon souper tout le monde.
Завжди було 12 пісних страв без м'яса. Всі вони, бачиш, можеш порахувати. 12 рівно. Починали завжди з куті. Кутю пробували першу, вона завжди була в центрі стола. І зараз ми радісно підтримуємо ці традиції навіть так далеко в Канаді. Варенички.
Подивіться, які страви організатори вечора пропонували гостям. За традицією, з появою першої зірки на небі вся родина збирається за святою вечерею. На столі обов'язково повинні стояти 12 пісних страв, кожна з яких має особливе значення. Чіткого переліку страв немає, але обов'язковими вважаються кутя, узвар, борщ, вареники та випічка.
Oui, le borsch, c'est une soupe ukrainienne. C'est très délicieux.
Est-ce que vous jamais essayé borsch avant?
J'avais mangé du borsch avant.
Ok. Est-ce que vous voulez manger du borsch plus souvent?
Oh oui, chaque semaine. J'ai Oksana chez moi pour faire le borsch.
Merci.
The vareniki, but the mushroom gravy is the best.
Et on a notre amie Oksana qu'on a hébergée et qui a habité chez nous pendant 16 mois. Donc c'est vraiment devenu comme notre famille. On est resté très proches.
C'est bien expliqué.
Est-ce que vous aimez le repas ukrainien?
Ah, c'est superbe.
Super.
Oui. C'est difficile de s'arrêter.
Merci beaucoup. Merci.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Всіх вітаю сьогодні. Mykola Leontovych was the composer of Shchedryk, the Christmas carol that I've just sang. The recognizable melody was written in 1916 and became a symbol of our brokenness of the Ukrainian people. З раннього дитинства мене і мою маму запрошували співати колядки на Різдво. Кожен і кожна з наших друзів мали таку мелодію, яка найбільше закарбовувалася у серці. І навіть з приїздом до Монреалю, звичайно, вся та спадщина, вся та культурна, неймовірна спадщина України, вона сприймається, звичайно, на духовному рівні. Тож запрошую вас уявити, що зараз ми з вами в Україні, в затишному такому сімейному колі і співаємо дуже таку популярну колядку. Нова радість стала, яка Бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, всього дому господарю і всій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.